Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко і це програма «Ваша Свобода». Скорочення дефіциту і зростання витрат на оборону, підвищення акцизів на бензин і на алкогольні напої, поетапне підвищення нового року мінімальної зарплати до тисячі п'ятсот п'ятдесяти гривень, зростання прожиткового мінімуму. Прогнозована інфляція на рівні дванадцять відсотків, курс національної грошової одиниці двадцять чотири гривні до долара приблизно, при цьому збереження фінансових інтересів певних партій і великих бізнесменів, так званих олігархів, як стверджують деякі експерти. Отже, ухвалений держбюджет дві тисячі шістнадцять, збалансованість, підтримка М В Ф або джерело можливого збагачення олігархів. Про це ми будемо говорити сьогодні у студії Радіо Свобода з нашими гостями. Першим заступником міністра фінансів України Ігорем Уманським. Вітаю вас, пане Уманський.
Вітаю.
Пан Уманський і народний депутат від фракції «Батьківщини» візьме в нашій програмі участь Олексій Рябчин. Вітаю вас, пане Рябчин.
Доброго дня.
Передусім надам слово прем'єр-міністру України Арсенію Яценюку. Він прокоментував ухвалення на минулому тижні Державного бюджету України дві тисячі шістнадцятого року.
Ми вступаємо в дві тисячі шістнадцятий рік з основним фінансовим документом країни. Що дасть цей фінансовий документ для кожного громадянина країни і для нашої держави в цілому? Наші прогнози на наступний рік. Економічне зростання заплановано на рівні двох відсотків. Ми підвищуємо соціальні стандарти для громадян України двічі протягом року. Загальний обсяг такого підвищення буде дванадцять відсотків. Перший раз соціальні стандарти будуть підняті в травні місяці, другий раз соціальні стандарти будуть підняті в грудні місяці. Підняття цих соціальних стандартів дасть можливість для громадян країни скомпенсувати ріст цін і тарифів, який відбудеться в наступному році. Наша основна мета в бюджеті дві тисячі шістнадцятого року – це була, звичайно, економічна стабільність, підтримка національної безпеки і оборони, збільшення фінансування субсидій і надання додаткового ресурсу для органів місцевого самоврядування і об'єднаних територіальних громад.
Отже, пане Уманський, до вас перше запитання в нашій програмі. Власне, головний державний кошторис України на наступний рік розробляє саме Міністерство фінансів. І ви особисто брали активну участь в підготовці цього документа. Які пріоритети держбюджету дві тисячі шістнадцять?
Дивіться, пріоритетів було декілька. Основний з них – це забезпечення фінансування оборони на рівні п'яти відсотків до В В П, це приблизно сто тринадцять мільярдів гривень. Друге – це забезпечення рівня соціальних стандартів на рівні не менше запланованої інфляції.
Наступне – це збереження і відповідним чином індексування заробітних плат і утримання мережі як освітянської, так і медичної інфраструктури в Україні. Наступне – це, безумовно, забезпечення фінансування в повному обсязі тих внутрішніх і зовнішніх зобов'язань по державному боргу. Ну і, безумовно, це була найбільш така проблемна точка, навколо якої дуже багато було зламано списів. Це податкова реформа, ті інновації податкові. Основна з них – це все ж таки зменшення майже вдвічі ставки єдиного соціального внеску і, як наслідок, пошук компенсаторів, за рахунок чого дати можливість це зробити, як з точки зору видаткової частини, так і з точки зору дохідної частини, і про це ви вже згадали, в тому числі в вступному своєму слові.
Пане Рябчин, ви голосували за запропонований урядом України держбюджет дві тисячі шістнадцятого як народний депутат України?
Я не голосував в цьому року за держбюджет, і також в минулому року я не голосував, і причин тому було дуже багато. Наша фракція, як відомо, не голосувала за бюджет, тому що там було залишено оподаткування пенсії, там була зруйнована система пільгових, пільг для сільського господарства, не було підтримано малого і середнього бізнесу, там дуже багато можна про чого казати. Я особисто не голосував також із процедурних питань, тому що вважаю ганебним бачити бюджет в цьому, в цьому року вже покращення, ми його хоч побачили за три години до голосування, нам роздрукували, причому там роз, рознесли там по три, по чотири екземпляра на фракцію для того, щоб до, до, досліджувати, що там, що там домовились. Мене журналісти навіть телефонували, сфотографуй хоча б, будь ласка, щоб ми хоч почали щось аналізувати. Тому ну, в такому режимі працювати неможливо. Ми з нашими колегами по ем еф о «Єврооптимісти» зробили заяву, що ми готові проголосувати за бюджет у першому читанні, тому що ми розуміємо важливість взаємовідносин з нашими фінансовими інституціями і розглянути його детально до другого читання вже на наступному, в наступному році, на першій сесійному тижні. Нічого страшного в цьому, ну, не буде, якщо бюджет буде по одній дванадцятій, ми, ми все це вже проходили. Саме тому, коли ми за три години просто роздивилися і побачили там пісенні фестивалі та там інші речі, а скільки ми ще чого не побачили за, за це.
Це такі витрати?
Да, там були такі витрати, двадцять чотири мільйони гривень, те, що просто було озвучено, хтось там з адміністрації президента заклав на якийсь там пісенний патріотичний фестиваль, і ми бачили потім, хто з депутатів бігав і казав, кому він вже ці гроші пообіцяв.
Можете назвати прізвище цих народних обранців?
Да, Сергій Березенко там бігав, там просив, що коли, коли е, прем'єр-міністр сказав, що ми направляємо ці гроші на фінансування Міністерства закордонних справ. До речі, в мене питання, а чому ми не дофінансували, не дофінансували це міністерство, що депутати просто там на колінах вималували, додайте ще до наших дипломатів, і, і шукали якісь, якісь компроміси, чому цього не було зроблено заздалегідь. Але ми бачили там дуже багато якихось речей, з якими розраховувалися депутатами. Я, до речі, до речі, знаю, мажоритарники по десять-сімнадцять мільйонів гривень отримували на свій округ. Ми побачимо ці кошти, коли вони почнуть відзвітовуватися, це десь буде влітку, тому що є там певна, певна процедура. Ми будемо бачити, хто як буде казати, що я приїхав, ось я, я пробив на бюджет, і саме цьому доголосував. Я за це не голосував.
Тобто у нас, так, доволі критично ви налаштовані, наскільки я розумію вашу думку, пане Рябчин. До речі, пане Уманський, наведу цитату ще одного народного обранця, який категорично проти виступав е, запропонованого держкошторису дві тисячі шістнадцять. Народний депутат від опозиційного блоку Вадим Рабінович. У коментарі Радіо Свобода він зауважив, бюджет є не просто, як кажуть зазвичай, антинародним. Він вбиває суть і можливості розвитку економіки України. Абсолютно всі люди, які в цій державі не крадуть, тепер опиняться за межею бідності. Усі люди, котрі живуть на зарплату чи отримують гроші з бюджету, вони не можуть вижити просто. Кінець цитати пана Рабіновича. Ну, щоправда, можна довго говорити, якими були державні бюджети в ті роки, коли партія регіонів була при владі. Частина цих депутатів саме опозиційний блок зараз складають. Але в будь-якому разі, пане Уманський, це така доля будь-якого Міністерства фінансів, коли воно пропонує цей головний кошторис року, з боку опозиції вислуховуються закиди, що, мовляв, соціальні витрати меншують і так далі, і так далі. Що ви зараз з приводу бюджету дві тисячі шістнадцять скажете у відповідь?
Дивіться, декілька коментарів. Перше, попередня версія, яка офіційно була надана, в тому числі від уряду до Верховної Ради, датована двадцять четвертим грудня, і ця версія є в тому числі на сайті Верховної Ради. А вже під час обговорення цього документу в стінах парламенту за участю голів і представників всіх фракцій, підкреслю всіх, бо залучали не тільки фракції коаліції, а абсолютно всі представлені в парламенті фракції, були доопрацьовані деякі зміни вже точкові до податкового кодексу, до решти законів, які йшли в пакеті, як наслідок державного бюджету, який є узагальнюючим документом.
Тобто, за вашими словами, пропозиції народних депутатів враховані.
І ті зміни, які були внесені в проміжок, цей проміжок часу, від нашої версії, яку ми заслали одинадцятого, і двадцять четвертого, яку ми надали вже остаточно, яку дійсно фізично на руки депутати отримали вже перед самим голосуванням. Всі ті зміни – це ті домовленості з коаліцією, з народними депутатами, на які уряд пішов завдяки прийняття саме компромісного варіанту всього пакету, не тільки закону про державний бюджет.
Тобто ви з процесом регламенту, ви кажете, що ви згідні, і повністю бюджетний процес був, ну, стандартизований, і він у відмінному стані.
Пане Рябчин, так.
Ні, безумовно, була особлива процедура прийняття, не відбувалося це за повною процедурою, як це передбачено бюджетним кодексом. Тут ні у кого сумнівів немає, і я думаю, ніхто не візьме на себе стверджувати, що було якось інакше. Всі відбували, бачили, як це відбувалося. Саме тому, що у вівторок була прийнята постанова Верховної Ради, яка затвердила особливий порядок розгляду всього цього пакету, починаючи з податкового кодексу, бюджетного кодексу, спецзакону, інших законів, і як наслідок було доручено уряду за результатами розгляду всього цього пакету саме в четвер внести остаточну версію закону про держбюджет на затвердження. Щодо соціальних стандартів, безумовно, особливо за цей рік і за попередній, коли соціальні стандарти переглядалися в значно меншій мірі, ніж була фактична інфляція, соціальна захищеність сьогодні у людей значно гірша, ніж це було декілька років тому. Тут заперечувати зворотнє дуже важко. Але, знову ж таки, це був компромісний варіант піти на це скорочення Є С В з фактично сорок крапка три, якщо бути коректним, це є ефективна ставка на сьогоднішній день по Є С В, до двадцяти двох відсотків.
Що це означає, поясніть трошки докладніше.
Це означає дуже просту річ. В струк...
Єдиний соціальний внесок.
Єдиний соціальний внесок. В структурі собівартості по заробітній платі є основні дві складові. Це безпосередньо те, що людина отримує на руки, і те, що сплачується до державного бюджету. До державного бюджету основні два платежі йдуть. Це податок на прибуток фізичних осіб, П Д Ф О, та єдиний соціальний внесок, Є С В. П Д Ф О у нас був на рівні там, маржа п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків, сімнадцять, а Є С В ефективна ставка, бо там дуже складна система, в залежності від того, наскільки ризикований у вас, ризикована праця і таке інше, середня ставка сорок крапка три відсотка. Це було найбільше навантаження на заробітну плату. Як наслідок, була спроба зменшити це навантаження і дати можливість роботодавцю збільшити другу складову.
У цьому проєкті бюджету була така спроба, так?
Це в податковому кодексі.
А, по такому кодексі.
Як наслідок, в бюджеті ми маємо дуже просту річ. Якщо цей основний податок, навантаження на заробітну плату зменшується, як наслідок зменшуються значно доходи пенсійного фонду, як наслідок з державного бюджету ми маємо перекрити повністю всі видатки пенсійного фонду, аби забезпечити рівень пенсії на тому рівні, на якому він має бути згідно законодавства.
А, яка мета була цієї дії? А, мета дуже проста. Знову ж таки, ці дві складові а, роботодавця. Якщо зменшується складова відрахувань податків в цілому, збільшується можливість виплати людині на руки цих грошей.
Угу.
І тут же питання, наскільки роботодавці підуть на те, щоб змусити, не змусити, а цей ресурс, який у них вивільняється, спрямувати людям.
Тобто, пане Уманський, даруйте, так у нас так багато часу, можна зрозуміти з ваших слів, що все ж таки, незважаючи на всі складнощі, всі соціальні виплати, так, так само мінімальна зарплата, про яку я казав на початку програми і так далі, при всіх складнощах, при тому, що витрати на оборону нового року будуть на рівні п'яти відсотків В В П, це вперше за роки незалежності України, так?
Перше.
І так далі, і так далі, все-таки соціальних збитків буде, ну, максимально мало за нинішніх умов, за умов війни, яка триває. Так я вас розумію?
Значно менше, бо ми е, зменшили податкове навантаження на заробітну плату. Як наслідок, у роботодавця є можливість збільшити е, той обсяг коштів, який люди отримують на руки.
Пане Рябчин, ви погоджуєтеся з цим?
Мені важко погодитися з логікою цього бюджету, тому що я, як економіст, я, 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 я хочу бачити перспективу не тільки одного року, а трьох-п'яти. У нас є там певний, певний такий лаг до того, того часу, коли ми повинні віддавати ці кредити. Я не бачу, як, ну, з логіки цього бюджету ми будемо віддавати ті кредити, які ми зараз беремо. Стосовно там оподаткування пенсій, ну це взагалі смішно, ніде такого в світі нема. І я розумію, що Міжнародний валютний фонд поставив умову уряду, або ти підвищуєш пенсійний вік, або ти оподатковуєш пенсії. Но якщо нам реструктуризувати наше пенсійне законодавство і переходити на там більш досконалі схеми, ми нічого, чого, нічого цього не бачимо, тому ця схема залишається як найбільш проста. Да, давайте просто оподаткуємо ці пенсії та все. Про те, що фінансується армія, ну, в мене є сумніви, тому що є і звіт Рахункової палати, який там заперечують про те, що армія фінансується на, на достатньому рівні. І тільки там пару тижнів тому я бачив зареєстрований законопроект, причому депутатами з урядової фракції, які просять звільнити від оподаткування годування солдатів, тому що вони недофінансовані, не доїдають, ну, якісь, якісь певні суперечності. І я не хотів повертатися до цього, але стосовно процедури. Дуже цікаво, що, ну, коли я, я дивився, що мій, що мій колега з уряду говорив про прийняття бюджету, я натрапив на, на його минуле висказування. І ось у дві тисячі дванадцятому року пан Уманський е, критикував процедуру бюджету, казавши, що процедура бюджету – це знущання над публічністю процесу.
Ну, пане Рябчин, так, якщо ми будемо занурюватися, знаєте, в архіви, що казала прем'єр-міністр тоді Юлія Володимирівна Тимошенко,
Посу... А мені... Я просто можу сказати, що це, це цікаво, що коли, що коли, ти люди, що коли людина не в уряді, і коли було те ж саме, ти крит...
лідер вашої фракції зараз? Ну, зрозуміло, тоді пан Уманський не був заступником міністра фінансів.
пан Уманський критикує, критикує, каже, що депутати голосували, навіть не маючи уявлення, про що вони голосують.
Так. Ну, пане Уманський, маєте право на репліку, тільки коротко.
Зараз те ж саме, але ми, але ми, ми про це голосуємо.
Що ви з цього приводу скажете?
Дивіться, найправильніша ситуація, коли розпочали б розглядати проект бюджету саме з вересня місяця і пройшли всі процедури, як це передбачено бюджетним кодексом. Тут жодних сумнівів немає. Але знову ж таки, на відміну від дві тисячі дванадцятого року, цього року проект бюджету народних депутатів був. І останню версію, повторюся, ми надали одинадцятого грудня. двадцять четвертого в ніч, по суті, на двадцять п'яте ранку він голосувався. Я не кажу, що це відбувалося в прийнятний спосіб. Як на мене, дійсно, це було, це було значно важко як для народних депутатів, так і, повірте, для Міністерства фінансів, які в цьому цейтноті мало ще й підготувати ці документи і роздати депутатам.
Але могло бути гірше, так? До речі, сьогоднішнє вже, от бюджет же ухвалили ще минулого тижня наприкінці, а сьогодні відбувається акція аграріїв. Вони вдаються навіть до блокування автотрас, протестуючи проти ухвалених, а це робилося у блоці з ухваленням Держкошторису, проти ухвалених змін до податкового кодексу.
Так і є.
Пане Уманський, як ви прокоментуєте вимоги аграріїв?
Декілька тез. Перша теза – компромісний варіант між скасуванням пільгового режиму В П К і тією моделлю, яку ми подали, сімдесят п'ять на двадцять п'ять
Е, абревіатура, що це означає? В П К?
в А П К, агропромисловому комплексі сімдесят п'ять на двадцять п'ять, тобто на двадцять п'ять відсотків кошти спецрежиму з П Д В лишалося б на рахунках селян, сімдесят п'ять мало йти до державного бюджету.
В А П К, даруйте, я не розчув. Так, так, да, да, да.
Було прийнято компромісне рішення під час обговорення податкового кодексу зробити для декількох галузей або підгалузей В П К різні режими. Для рослинництва це сімдесят п'ять на п'ятнадцять, для молочної галузі це двадцять на вісімдесят, тобто вісімдесят лишається в, у підприємстві, а для решти це тваринництво, садівництво, тощо п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят лишається у них на спецрахунках і самі використовують, п'ятдесят для держбюджету. З точки зору політики ця модель виглядає значно прийнятнішою, але з точки зору адміністрування, як фіскальними органами, так і безпосередньо на самих підприємствах, це буде значне ускладнення, і я думаю, з першого січня ми будемо мати клопіт з цим. Але з точки зору, знову ж таки, балансу для А П К і ресурсу, який лишається на підприємствах, це значно краще, ніж та модель, яка була перед цим запропонована.
І от те, що я казав на самому початку програми, презентуючи її. Будь-який бюджет в Україні, не лише після Майдану, і до нього всі ці двадцять чотири роки незалежності держави, ну майже всі, так чи інакше був пов'язаний з впливом цих самих фінансово-промислових груп, тобто олігархів, які за ними стоять. Пане Рябчин, ви в цьому бюджеті це теж вбачаєте чи ні?
Я бачу <clears throat> дуже великий вплив саме аграрного лобі. І вони намагалися відстоювати свій інтерес, але, як я бачив, депутати аграрії не голосували у більшості там свої за податкові льготи, за, за, за цей бюджет. І коли я розмовляв з аграріями, чому? Ну, те, що знищили там їх, їх пільги, то да, і я, я спілкувався тільки що з, депута... з аграріями з Донецької області, вони казали, що ну, мені не цікаво, мені не цікавий цей бізнес, тому що я не можу реінвестувати там в щось таке.
двадцять секунд у нас залишається. Так, так.
Але ці ганебні два реєстри е, повернення П Д В, це просто, це просто мега корупція. І отут інтереси олігархів збережені і навіть при, при, прибільшені. І це була плата, як казали, на при доопрацюванні бюджету, фактично домовленості з цими олігархічними групами. І, до речі, дві фракції, дві фракції коаліції не проголосували за цей бюджет.
Закінчимо.
Це каже про ту єдність і про той підхід, який уряд застосовує, наш коаліційний уряд застосовує до всіх членів коаліції.
У нас просто весь час на цю розмову з першим заступником міністра фінансів України Ігорем Уманським, народним депутатом від «Батьківщини» Олексієм Рябчиним вичерпано. Дякую вам за участь у програмі. Ми говорили сьогодні про Держбюджет дві тисячі шістнадцять. Провів ефір Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі.